Мої вітання усім. Так, це програма "Місто ранок", і ми працюємо для вас і увечері, особливо якщо у нашому місті відбувається якесь класне дійство. А сьогодні саме так. Сьогодні до Полтави у арт-платформу 11 завітав зі своїм виступом непересічний землянин, талановита людина і просто кращий виконавець сучасної української музичної сцени Іван Дорн.
Він не крутить бігуді, розмальовує свою любов в синьо-жовто-червоні кольори. Завжди невихований, зовсім не сором'язливий, неординарний, інертний, позитивний, стильний український стицемен Іван Дорн сьогодні у нас в Полтаві. Вже зібралися перші фанати Івана Дорна. Що ж, будемо зараз з ними спілкуватися.
Чого наші полтавці очікують виступу цієї зірки? Дівчатка, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, а ви давно слухаєте Івана Дорна? Дівчатка,
Як ви можете охарактеризувати Івана Дорна?
Классный, позитивный молодой человек. Я его запомнил просто шоу «Голос», он ведет его очень так как бы ярко. И я как бы смотрю его тоже, наблюдаю за ним, поэтому он мне нравится.
Яка улюблена пісня? Дайте підказку.
Гребля, гребля.
Гребля? Клас, дякуємо. Дівчатка, ви давно слухаєте Івана Дорна?
Так.
Да?
Так.
Яка улюблена пісня?
Гребля теж.
За що ви любите Івана Дорна?
Він класний.
І все.
Да.
Дякую.
Веселий.
Дівчатка, ви. Іван Дорн, як давно ви його слухаєте? Все життя. А, улюблена пісня?
Стицамен.
Чого очікуєте від концерту?
Драйву,
Счастья, радости, драйв, кайф.
Ви танцювати збираєтесь під Івана Дорна?
Ну, звичайно.
Яким словом ви можете охарактеризувати Івана Дорна?
Воспитанный.
А я думаю, навпаки, невихований.
Нет, воспитанный.
Стицамен.
А поет про невоспитанных.
Добре, я бачу, що ви трішки підготувалися до концерту. Ну, от я, наприклад, зробила футболку сьогодні з Іваном Дорном. А як ви готувалися до концерту?
Татуировка. Просто свитер не это. Тут татуировка Иван Дорн написано и его фотография. Правда.
Всі улюблені. Всі, в кожній пісні є щось для себе знайти цікаве.
Яка найчастіше грає в вашому плейлисті?
Найчастіше, яка в нас? Ми разом слухаємо Бігуді.
Дякую. Ви слухаєте Івана Дорна чи ви Шуфутинського Мішу більше любите?
Слухаємо.
А танцювати сьогодні будете?
Звісно.
Класно.
Мені дуже подобається, як він кайфує від того, що він робить, як він виступає на сцені і він задоволення отримує від того, що тут всі зібралися і передається задоволення всім.
Ваші побажання для наших сьогоднішніх фанатів, які прийшли послухати музику нашого українського стицемена.
Хай гуляють.
З самого початку, коли ще пару нормальних виступав.
Класно, це давно було.
Дуже давно. Ну, я не така стара, але все ж таки.
З того часу творчість його змінилась?
Ну так, звісно, він став більш танцювальний, так сказати, <laughs> можна. Раніше він був більш ліричний, такий з дівчиною співав, все ж таки, такий романтичний. Зараз він більш танцювальний, такий епатажний.
Вы знаете, я думаю, самое главное — это насладиться вот шоу, которое будет, и, знаете, наверное, там раствориться в музыке, да, вот почувствовать себя частью этого всего.
Що побажаєте слухачам на концерті? Максимум задоволення!
Іван Дорн вважається одним з найзакритіших співаків української естради, якого любить вся Україна. І, можливо, сьогодні нам пощастить його побачити. Невже це він? Іване? О! Ні-ні, не вдалося. Ну я думаю, що сьогодні, якщо це буде драйвовий і класний концерт, ми обов'язково візьмемо у нього інтерв'ю. Що ж, бажаю всім драйвового, позитивного і невихованого концерту.
Я как все, тоже не стой, стой, стой. Ты отстань, дай, дай, нам не быть с тобой, мой, мой.
Как же с вами получилось так несправедливо? Мы везде уже бывали, а Полтава мимо. Я не знаю, почему мы здесь не выступали, но теперь я понимаю, что мы пропускаем. Так давайте же отметим то, что в этом месте. Наконец-то встретились мы с Полтавой вместе. С памятниками культуры еще познакомлюсь. А сейчас хочу услышать ваш полтавский голос!
Доброго дня, шановні телеглядачі, точніше вечора. Я вся просто на емоціях, оскільки тільки що ми побували на концерті Івана Дорна. І сьогодні разом з Іваном Дорном, звичайно, був на сцені неперевершений лимонадний Джо, з якого нам взялося просто вицепити. І дуже приємно, я до вас доторкнулася. Я думаю, що мені зараз заздрять всі. Скажіть, будь ласка, ви вперше в Полтаві взагалі?
Да.
Вам сподобалося місто?
Очень. У нас было время погулять, нам понравилось.
Дивилися пам'ятник Мазепі?
Нет, мы просто город смотрели, энергетика хорошая, зеленый город, такой добрый именно.
Скажіть, будь ласка, на концерті сьогодні Іван і вся ваша команда, якщо чесно, я була дуже здивована, вони говорили про життєві цінності, про дружбу, про любов. Ви дійсно пропагандуєте це?
Конечно, мы ж добрые.
Ви добрі.
Да.
<laughs> Ну, соковиті, сочні, як говорить Ваня Дорн.
За добро. Спасибо.
Ну що ж, скажіть, будь ласка, а як взагалі ви от вибрали місто Полтава? Якщо чесно, у вас дуже вдячна публіка, дуже вдячна. Вона завжди вас слухає, можна сказати, вам підкорюється. Чому раніше не були в Полтаві і чому саме ваш тур ви відвідали Полтаву?
Ну, потому что это наш второй тур по Украине, такой именно организованный, именно тур-тур. Вот, и поэтому как-то Полтава пропускалась, пропускалась, и мы так подумали, а почему без Полтавы? Как же Украина и без Полтавы? И решили обязательно заехать в Полтаву.
Духовна столиця України, тим паче.
Конечно. Ну да.
А скажіть ще, будь ласочка, коли ще завітаєте до Полтави? Найближчий час?
Ну, не скоро, потому что нужно написать новый альбом. Вот, нужно, чтобы по нам соскучились, проголодались <laughs> по эмоциям. Тогда приедем.
Хочеться ще вас запитати, ви пам'ятаєте свій перший вихід на сцену з Дорнобандою?
Конечно, да.
Які емоції вас тоді переповнювали?
Страшно было очень. Это было в Харькове, это было на Рождество. Вот, я пытался как-то успокоиться, пил виски, и вообще не пьянел, потому что адреналин меня вот так вот. Но получилось все нормально.
Хочу, ну, дуже важко вам було і дуже страшно.
Быстро и весело.
Які зараз емоції ви відчуваєте, коли ви виходите на сцену?
Ну, все зависит от публики. Если публика бодрая, то и я на бодром. А если публика унылая, то и тебе никак не получается ее расшатать, как ты не стараешься, то ты тоже начинаешь тоже так унылиться такое становишься. <laughs> Вы не хотите?
Публіка Полтави вам сподобалася?
Очень. Это.
Ви відверто говорите.
Да, ну, честно, вот у нас тур начался, и пока это самый такой энергетический, самый такой просто энергетический бодрый город, самый эмоционально насыщенный. Так ярко и эмоционально нас никто еще нигде не встречал.